І на Дніпропетровщині ще одна дитина провалилась у відкритий люк. Надзвичайна подія сталася у Кривому Розі. Півторарічна Єва під час прогулянки із матір'ю у дворі впала на двометрову глибину. Жінка кинулась рятувати дитину і за кілька хвилин дістала з ями закривавлену доньку. Лікарі кажуть, дівчинка не загинула лише дивом. Маля відбулося саднами та ушкодженнями шкіри на голові.
Все лицо было залито кровью, здесь была кровь, здесь была кровь, на ножках была кровь. Там трубы, стекловата, бутылки побитые, ветки, все, что хочешь, мусор, в общем.
Усі звинувачення в недбалості комунальники відкидають. Кажуть, люк був закритий, але тут нещодавно сталася пожежа, і рятувальники, щоб скористатись гідрантом, розвалили його.
В этом люке находится гидрант. Когда приезжали пожарники, они, скорее всего, его открыли. Ну, люк развалился, он был бетонный. И, ну, назад его не положили.
У Дніпродзержинську ж, де триває суд над чотирма працівниками міськводоканалу, обвинуваченими у службовому недбальстві, поновили засідання. Фото і відеозйомку на процесі заборонили. Батьки малюка, який загинув у квітні цього року внаслідок падіння у відкритий люк, заявили журналістам, що таким чином приховуються від суспільства деталі судового процесу. Самі ж обвинувачені, їхні захисники коментарів уникають.